Сьогодні окупанти нанесли черговий масований удар по території України із комбінованим застосуванням ракет і безпілотників. Їхніми цілями були газорозподільчі станції, газові сховища на заході України і, як завжди, об'єкти енергетичної інфраструктури. На жаль, є влучання і є руйнування в цих галузях. На жаль, можливо, є навіть постраждалі, про яких поки що не повідомляється. І, звісно, окупанти уроди на чолі зі своїм кривавим путлером, і, звісно, вони заслуговують найвищої міри покарання за це все. І цим питанням займалися, займаються і будуть займатися Сили оборони України. Але і недолугість, і дебілізм, а деколи і відверті факти зради від нашого недолідера також просто вражають. Спочатку він пише якісь пафосні пости, дає інтерв'ю, в яких останніми словами поносить рашку і особливо і їхнього недофюрера. Потім показово на третьому році війни перекриває газовий вентиль. Потім наносяться масовані серії ударів із застосуванням ракети Б П Л А по території Рашки. І всім є очевидним, що крисьониш Путлер буде мститися за це, буде мститися у звичній для нього манері із застосуванням ракетно, ракетних ударів по території України, ударів Б П Л А, всіх видів, які тільки він може собі дозволити, а дозволити він може собі багато. І ми з вами всі знаємо, що єдиним захистом від цього є це повітряні сили оборони і протиповітряна оборона України, і весь обслуговуючий їх персонал. Лише вони можуть захистити українців і Україну. І що робить наш недолідер після всього вище перерахованого? Він в критичний момент, коли необхідні, звісно, люди на фронті, він знімає спеціалістів з цих галузей, відправляючи їх в піхоту. Замість того, аби почати, сука, все ж таки мобілізовувати когось із цих багатотисячних армій мусарів, держслужбовців, пенсіонерів-силовиків, які пішли на пенсію в розквіті сил і зараз живуть, ні, нічим не переймаючись. І через отакі недолугі його кончені зрадливі дії, як завжди, страждають звичайні українці, страждає Україна, страждає інфраструктура України, знищується її майбутнє, знищується її залишившийся потенціал. А цей недолугий комік, цей довбограй, він продовжує жити сьогоднішнім днем, продовжує жити думками про ілюзорні вибори, про рейтинги, чхаючи на добробут українців і на наше майбутнє.